Друзі, вітаю вас! З вами знову Ромаха. І ми зараз будемо з вами їхати. Всього 83 кілометри. Можемо взяти величезну гуму або ковш екскаватора. Але нам потрібно буде і цей, і цей вантаж зробити. Давайте, напевно, ми ковш візьмемо зараз. Хоча давайте гуму. Давайте гуму візьмемо. 12 година ночі. Ну, такое собі вночі їхати. Ось такий у нас красень. MAN. TX 2020 року. Нова модель, рестайлінговий. Ух. Кайф, красень. Все, друзі. Продовжити. Давайте відразу рушаємо. У нас тут камери з вами. Зеркал ніяких вже немає. Нова модель абсолютно. Давайте потихеньку виїжджати. Так, навігатор. Давайте так поставлю. Автомобіль супроводу чекає нас. Можемо спокійно тут виїжджати. Поворотна вісь на полупричіпі. Ось такий у нас вантаж. Минулого разу ми з вами везли саме шасі самоскиду. Зараз ми довозимо до нього колеса і ковш. Давайте вимкнемо дальнє світло. 83 кілометра. А скільки вага, яка у нас? 20 тонн. Нормально. Представляєте, друзі? 4 колеса, 20 тонн. По 5 тонн кожне колесо. Просто жесть. Я думаю, ми знімемо цей огляд з вами, цей летсплей, поїздку одним кадром. Не будемо вже робити якісь нарізки під музику і тому подібне. Їдемо ми, по-моєму, по місту самому.
Ну, зараз давайте я гляну. Ніца, Ніца. Так, ми від бази до бази веземо цей вантаж. І просто заробляємо маленькі грошенятка на цьому. Насправді, друзі, я вам скажу, такі вантажі дуже вигідні. Тому що ми їдемо, наприклад, 80 кілометрів, так? А можемо заробити від 5 до 10 тисяч євро за це. Так що такі вантажі ексклюзивні, їх не треба провтикувати десь і їхати за 5 тисяч євро 600-800 кілометрів з Британії кудись в Угорщину. Ой, з Британії, з Німеччини в Угорщину. А краще отак по місту, по одному місту зробити такий вантаж. Зараз ми по автобану передавимо. А, як передавимо? Тут же 60 у нас обмеження. Я вже забувся. Тут добре, що нічого не торчить по бокам. Вантаж легкий, можна так сказати, 20 тонн. Так що ніяких проблем з його перевезенням не буде взагалі. Ну, я трішки зараз, друзі, напевно, зроблю підсвітку приборів поменше. Бо мені в очі сліпить дуже сильно.
Давайте подивимось інформацію так. На 1170 кілометрів у нас паливо. Так далі. А ну тут давайте таку. Так і залишимо вже цей моніторчик. Класна приборка в новому мані, блін, дуже подобається мені. Цифрова. Не аналогова вже. Та й взагалі щось із зеркал збоку немає, блін, ну по камерам це взагалі по кайфу. Що в мані, що в дафі. Блін, ну це реально круто. А це в реальному житті, що там піздять некоторі, знаєте, водії. Ой, камера заглючить, не дай Бог щось провтикаєш. Да не заглючить вона, вона прямо йде трансляція від камери на монітор. І ну, вона заглючить по факту взагалі не може. Не було ще ніяких випадків, що вони де-то що-то там лагали, чи зимою, чи влітку. Я б ще б от тут десь справа, а тут поставив би оцю праву камеру. І це було б взагалі ідеально. І водій сидить собі рівно і контролює всю ситуацію справа і зліва. І не потрібно повертатися направо і дивитися. Дивіться, бачите, жовтим мигає. Це показує, що у нас справа паркан. Дивіться, зараз я під'їду чуть ближче. Оп, оп, оп. Перешкода. Так само і ця камера мигає жовтим, коли тут автомобіль. Нереально круто, сучасно насправді. Да, дуже велика проблема буде, коли цей усік з зовнішньої сторони хтось зіб'є або зламає. Як буває таке, є люди, які, ну, кончені, підходять, дивляться, о, треба поламати. Потім так, це вже дуже велика проблема, треба, щоб заміняли повністю камеру. Абсолютно. От бачите, у нас тепер ліве зеркало, камера, вірніше, мигала тільки що жовтим кольором. Тому що там був паркан. І да, друзі, от ще раз. От коли поламають камеру з зовнішньої сторони, вона тут стоїть зверху. Блін, зараз вночі нічого не видно. Тоді це реальна проблема. Нікуди не поїдеш, нічого зробити не можеш. А так, якщо адекватні люди і тому подібне. Чом би й ні. 23-й рік на вулиці все-таки. Час комп'ютерів, гаджетів. Я рахую це нормою.
Давайте потихеньку повертаємо. От бачите, жовтим загорілося, у нас зліва перешкода. Все, ми вже доїхали, 10 кілометрів залишилось. Тут ми вже їдемо без автомобіля супроводу. І слава Богу, як то кажуть. Бо з цим автомобілем тільки проблеми завжди. Давайте дальній. Ой-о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 й. Трішки зайшов я, звісно, при полтиннике кілометрів за годину. <laughs> Щоб трішки перевернувся б. Все, заїжджаємо на базу, братва. Блін, а це був би прикол зараз. Доїхати весь маршрут нормально і потім перевернутися. Давайте подивимось, де нам вигружатися. А, прям тут. Все, заїжджаємо. Треба зараз вирівняти полупричіп. Напівпричіп, як мені завжди кажуть. Все. Зупинились. Доїхали ми, братва. Дивіться, який красень. Ух, кайф. Давайте дивимось результати з вами. Проїхали 84 кілометра, 6 годин. 6 годин? Ого. Щось ми дуже довго їхали. І 53 літра палива. Також дуже багато. Ось ці дані, ну це взагалі повний пиздець в цій грі. Як можна за 80 кілометрів потратити 53 літра палива? Ну, це нонсенс. Все, друзі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше летсплеїв української. До нових зустрічей.